До речі, під час саповки попався один цікавий кущик, який отакий ось був жорстко, можна сказати, так, поточений вообще. Ще й думаю, що його так могло погризти. А потім відкриваю листок, а там отака ось тварь сиділа. Саранча, мабуть. І так добряченько він його поїв, щоб на таку латочку да сотня, так вони б її переточили живенько. І нічим же ж не поможеш од неї і не сховаєшся. А ще може є експерти, агрономи, підскажіть, чи можна після всходову, після всходову по картоплі використовувати, використовувати у суміші антисапу і оберіг. Десь я читав, що антисапа погано справляється із злаковими бур'янами. Так я хотів якось, може, вколотнути його антисапу і оберіг. І, рад... і разом тоді після всходового по картопельці пройти. Якщо є експерти, підскажіть, будь ласка. Дякую.